Читаємо книжечку. Чия це хатка? Да? Дивися, пташенятко маленьке. А це де білочка? Це зайченята, а білочки ось одна, а це дитинка білочки, маленьке більченятко. Білка хвостиком махнула і на ліс увесь гукнула. Всім відомо, на землі краще жити у дуплі. Дивися, горобчик. Це мама горобчика, а це маленьке дитинчатко горобенятко. Де горобчик? Да. Та їй горобчик заперечив. Ні, що? Мишка і мишенята. І маленька сіра миша на той шум із нірки вийшла в свій будиночок. Ану, твердо знаю, ні на що не проміняю. Це метелик. А це маленькі мишенята. А це квіточка. А це жучки. Ось о жучок і ось о жучок. А це квіточки, бачиш? А це нірка, будиночок мишки. А це о, де, де корова? Доросла, а маленьке телятко, дитинчатко, де? То каченята, маленьке телятко де? Ну, це мама? Да, це мама корова, це маленьке дитятко її, да? Телятко. Да, да, як я. Я мама, а ти доця моя, да? А це каченята. А це метелик. Да? А це ліхтарик. А це курочка. Ко-ко-ко-ко-ко-ко. Ко-ко-ко-ко. А це роги такі корови. Му. Отакі роги в неї. Му. Де роги в корови? Му, правильно. Му, отако, молодець. Му.